Чи хочуть урбаністи позбавити прав та свобод звичайних громадян? Яка інформація про клітор на сьогодні вже застаріла? Як активують активоване вугілля? Про все це поговоримо сьогодні у такій собі реінкарнації старої рубрики, де я у відносно вільній формі говорю про будь-що дотичне до тематики каналу, що видалося мені цікавим. Відео не міститиме важливої візуальної інформації, його можна лише слухати. Ну і перша тема сьогодні – це оптимізація міського простору. Можливо, ви чули про таку концепцію, як 15-хвилинні міста. Якщо дуже коротко, то це пропозиція формувати міський простір таким чином, щоб у людини було якомога менше потреб використовувати персональний транспорт, автомобіль мається передусім на увазі. Яким чином це пропонують робити? Будувати місто таким чином, щоб у вас в зоні, умовній зоні 15 хвилин пішки або на велосипеді було все необхідне для повсякденного життя. Магазини, в ідеалі місце роботи, школа для дітей, аптека, лікарня, спортзал і так далі. Все знаходиться відносно недалеко, відповідно, людині не треба сідати в автомобіль, їхати кудись кожного дня. Це концепція, насправді, якщо так подумати, не нова, тому що до автомобільної ери міста плюс-мінус так і планували, щоб у людей був, ну точніше, не те, щоб у людей був доступ, це була просто необхідність того часу, щоб все знаходилося так, що ви можете дістатися до цього місця, яке вам необхідно. Ну а вже потім, коли планування міст майже повністю переорієнтувалося на автомобілі, на пріоритет автомобілів, скажімо так, то, звісно, це все втратилося. Але, знову ж таки, концепція насправді не нова, але в її сучасному вигляді її сформулював у 2016 році професор Сорбони Карлос Морено. А в 2020 році під час мерських виборів в Парижі одна з кандидаток поклала концепцію 15-хвилинного міста в основу своєї передвиборчої кампанії, ну або як мінімум ця концепція займала там помітне місце. І з того моменту ця ідея набула неабиякої популярності і впізнаваності. І все наче добре. Концепція передусім про те, щоб зменшити трафік на дорогах, зменшити викиди, зменшити кількість автомобілів, які необхідні для сучасного життя і все таке. Тобто, здавалося б, якісь намагання вирішити сучасні кліматичні проблеми, і проблеми насправді не тільки кліматичні, а й просто перебування в місті комфортного. Але, звісно, все не могло б бути так просто, тому що в кінці 2022 року підключилися конспірологи. Власне, певним переламним моментом в сприйнятті і обговоренні концепції 15-хвилинного міста стало висловлювання, як люблять казати українські ЗМІ, одіозного Канадського психолога Джордана Пітерсона. Він написав твіт, у якому стверджував, що загалом ідея про те, що райони мають бути доступними для прогулянок, це добре, а от ідея про те, що ідіоти, тиранічні бюрократи можуть вирішувати своїми розпорядженнями, де вам дозволено їздити, це найгірше спотворення цієї ідеї, і не сумнівайтеся, це частина добре задокументованого плану, стверджував Джордан Пітерсон. Мені, по-перше, дуже смішно бачити <laughs> оцю претензію, що ви подивіться, кляті бюрократи будуть вирішувати, де вам їздити машиною, а де не їздити. І я такий: а ти їздив на машині коли-небудь? Ти бачив заборонні знаки? Або що давно ці кляті бюрократи вирішують, куди ми можемо їхати, а куди не можемо. Трошки смішно те, що він аж так, намагаючись покритикувати цю ідею, формулює це так, ніби і правила дорожнього руху – це щось неприпустиме і щось, що порушує наші права та свободи. І це був тільки початок. Щоб ви розуміли, тут конспірологія переросла не просто в якесь невдоволення, чи в суспільні хвилювання, чи в якісь емоційні обговорення в соцмережах, а це вилилося в цілком конкретні, реальні вуличні протести, мітинги і так далі. Люди, звісно, мають право, повне право висловлювати таким чином своє невдоволення, але нас зараз з вами цікавить, на основі чого виникло це невдоволення. Справа в тому, що навколо концепції, от якраз починаючи там з 22-го року, виросло купа неправдивої інформації, купа фейків. Власне, якраз не сама концепція, а фейки навколо неї і зробили публіку такою поляризованою, агресивною і вивели на вулиці. Ну, наприклад, британський тіктокер поширював інформацію про те, що влада планує поділити населені пункти на чіткі зони, і для того, щоб вийти за межі цієї зони, вам потрібно буде просити дозвіл, писати заяву, щоб вам дозволили покинути зону вашого перебування. Чи говорив хтось із авторів концепції про щось подібне, чи були якісь причини думати, що ті міста, які хочуть запровадити частково цю концепцію у себе, планують робити саме так? Очевидно, що ні, такого не було. Далі говорять про те, що конспірологи поширюють тезу про те, що вони хочуть заборонити керувати автомобілем взагалі або заборонити мати у власності автомобіль. Все, власне, переходить в те, що твердження конспірологів переросли в формулювання, що влада хоче перетворити ці закриті райони на концентраційні табори. Також проводять паралелі з всесвітом голодних ігор, стверджуючи, що всі населені пункти будуть поділені на конкретні сектори, і ви будете представляти виключно свій район.
Ну, розумієте, так, наскільки далеко йдуть конспірологи у своєму формулюванні, і що найважливіше, що, як я вже неодноразово говорив, зокрема у відео про конспірологію, про теорії змов, що такий підхід, він не просто там базується на неправдивій інформації, викривлює факти, вигадує буквально якісь тези, а він не є конструктивним. Тобто, якщо ми думаємо про те, що концепція, яку вони критикують, є там не ідеальною, або що і вона потребує допрацювання, або там переосмислення і так далі, то це не є метою конспірологів. Їхні тези, по суті, не стосуються оригінальної концепції. Тобто вони атакують не її, а якесь солом'яне опудало, яке вони поставили замість неї, і, відповідно, покращити таким чином концепцію, або що не вийде, цей підхід не є конструктивним. Насправді, десь навіть трохи цікаво спостерігати за тим, як звичайна урбаністична концепція перетворилася на справжній тоталітарний сюжет завдяки декільком шарам конспірології, якими огорнули цю концепцію. А парадокс в тому, що насправді ці тези настільки далекі до реальності, що, по суті, є навіть протилежними, тобто бачення конспірологів цієї концепції є протилежним до того, що вона насправді пропагує. Наприклад, конспірологи стверджують, що концепція обмежує свободу вибору. Але якщо подумати, то з'ясуємо, що концепція навпаки в певних моментах надає нам вибір, якого до цього у нас не було. Тому що в сучасних містах у вас точно виникатимуть ситуації, коли ніяк, крім за допомогою автомобіля або інших транспортних засобів, ви до свого пункту призначення не доберетеся. А концепція 15-хвилинного міста якраз про те, щоб у вас було якомога більше варіантів, якомога більше моментів, коли ви можете не обирати автомобіль. Але якщо вам треба буде їхати автомобілем, ніхто у вас це право не забирає. Тобто, якщо хтось захоче забрати це право, то, звісно, проти цього треба буде виступати. Але прикол в тому, що зараз ніхто цього ніде в світі, мається на увазі в рамках концепції 15-хвилинного міста, не пропонує. І, власне, ніхто не говорить про те, що не можна дискутувати, не можна обговорювати якісь нюанси цієї концепції. Все це робити можна, але ж це має робитися з культурою діалогу задля оптимізації, а не просто обкласти концепцію фейками і будувати свої протестні настрої на цьому. Але, на жаль, і таке відбувається. Триває Чорна п'ятниця, і партнер цього випуску, сервіс онлайн-страхування Hotline Finance, підготував круту пропозицію. У період до 25 листопада включно ви можете придбати страховку з вигодою до 20%. 15% знижки ви отримаєте за промокодом BLACKFRIDAY2023 і ще до 5% кешбеку бонусами. Якщо вам потрібно придбати, наприклад, автоцивілку, переходьте на Hotline Finance просто зараз. І навіть якщо автоцивілка у вас ще не Закінчилася, ви можете придбати її зараз зі знижкою наперед. Просто вкажіть потрібну дату початку дії страховки під час оформлення. Акція діє також на інші страховки. Посилання та промокод в описі. Нарешті знайшов час розповісти вам про клітор. Якщо ви читали чи слухали якісь матеріали, де, зокрема, йшлося про жіночу анатомію, то могли зустрічати таку інформацію про те, що в кліторі є приблизно 8 тисяч нервових закінчень, що дуже багато, що робить цей орган дуже чутливим і все таке. І глобально так і є, тут ніяких насправді новинок, але чи думали ви коли-небудь про те, звідки взялося це число? Чи дійсно взяв хтось колись і порахував кількість нервових закінчень в кліторі? Насправді так, але сталося це відносно нещодавно, буквально рік тому. І до цього це число базувалося, вгадайте на чому. Найімовірнішим першоджерелом числа 8 тисяч нервових закінчень є книга 1976 року, вона так і називається «Клітор», здається, просто «Клітор», так, Томаса Лоурі. Власне, там дійсно нарахували 7733 нервових закінчень у коров. Це були дослідження домашньої худоби, там і вівці досліджувалися, і корови, і саме кількість нервових закінчень клітора була розрахована на коровах. І з тих пір число, ну тобто тут майже 8 тисяч, воно просто ввійшло як певний канон в різноманітні, зокрема наукові насправді статті, і закріпилося як майже доведений факт на десятиліття в усій літературі і так далі. І ця книга, ймовірно, також сформувала ще одне твердження, про яке ми зараз поговоримо. Можливо, чули, що в чоловічому пенісі вдвічі менше нервових закінчень, ніж в кліторі. І дійсно в цій книзі наводяться дані про те, що їх там нарахували трішки більше, ніж 4 тисячі в порівнянні з 8 тисяч у самиць, тому що, знову ж таки, тут рахували у баранів та биків, скоріше за все, тут трохи дивні формулювання використовуються, але йдеться про те, що ці дослідження, ці розрахунки проводилися з худобою, і якось людей з тих пір не дуже то і досліджували. А дослідження клітора на постійній основі лише нещодавно війшли в наукову рутину, тому що дійсно доволі довго цей орган несправедливо мало досліджувався. Власне, що ж сталося, що я вирішив згадати взагалі про все це? Справа в тому, що дійсно не так давно, нарешті порахували справді, як це влаштовано у людей і що знайшли. Хірурги взяли і дуже уважно дослідили дорсальний кліторальний нерв і нарахували в середньому в дорсальному кліторальному нерві 5140 нервових закінчень, нервових волокон, але важливо розуміти, що таких дорсальних нервів, які забезпечують іннервацію клітора, два. Відповідно, це число треба помножити на 2, і, відповідно, середня кількість нервових волокон, які забезпечують чутливість клітора, становить від 9852 до 11086 волокон. Тобто маємо зараз зробити собі такий апдейт, особливо це стосується багатьох людей, які працюють з темою секс-освіти. Не те, щоб теоретично це знання якось дуже сильно впливало на людей, це важливо скоріше для медичних цілей, для різноманітних операцій і так далі, але тим не менш маємо скоригувати своє уявлення, яке було засновано на дослідженнях, скоріш за все, корів про 8 тисяч нервових закінчень клітора на 10-11 тисяч нервових закінчень. І, зауважу, йдеться про весь клітор, а не лише про його головку. Тому, відповідно, це теж зафіксували. Що взагалі по чутливості і по кількості нервових закінчень в пенісах? Оця теза про те, що в пенісах двічі менше нервових закінчень, вона ще в такому ж детальному дослідженні не спростована, але суто фізіологічно вона не має під собою основи. Чому? Тому що, нагадаю, а можливо хто не знає, то я розкажу, що пеніс і клітор є гомологами, тобто гомологічними органами. Що це означає? Що на етапі ембріонального розвитку вони розвинулися з однієї і тієї самої структури, тобто був так званий статевий горбик, з якого у жінок розвинувся клітор, у чоловіків пеніс. Відповідно, говорити про те, що їхня іннервація має сильно відрізнятися, не доводиться, тому що у них спільне походження, вони доволі пізно стають настільки на різний шлях розвитку, але загалом вони дуже подібні. Тому, скоріш за все, кількість нервових закінчень в пенісі плюс-мінус співставна або незначно менша, ніж в кліторі. Але, звісно, не варто забувати, що в питаннях чутливості важливим є не лише кількість нервових закінчень, а і їхня щільність, їхня концентрація. Знову ж таки нагадую, що ми порівнюємо не лише головки цих статевих органів, а загалом орган.
Тому, говорячи про різницю в чутливості, маємо розуміти, що оця різниця в концентраціях, вона дійсно є, і показують дослідження, що саме головка клітора, вона може містити куди більше варіацій щільності нервових волокон, що показує, що якісь дуже невеликі зони головки клітора можуть бути дуже і дуже чутливими, тому що там якраз сконцентрована надзвичайно велика кількість нервових закінчень, як на таку маленьку площу. Ну і щоб якось співставити ці нові показники кількості нервових закінчень в кліторі і в пенісі, скоріш за все, їх плюс-мінус так само з невеликими похибками, давайте порівняємо цю кількість з кількістю нервових закінчень, нервових волокон в серединному нерві. Це такий нерв, який є у нас в руці, і увага, там 18 тисяч нервових волокон. Більше, так, більше, але при цьому серединний нерв відповідає за іннервацію. Загинаємо пальці. Ні, не загинаємо, дивимося на них, тому що він якраз відповідає за відчуття дотику, болю та температури до, значить, нижньої, там де долоня, нижньої частини великого, вказівного та середнього пальців і частина безіменного, також передпліччя, все передпліччя, а ще великий палець зі сторони долоні, а от зі сторони зверху, значить, тут вказівний та середній палець теж відповідає цей нерв. Тобто 18 тисяч волокон відповідає за чутливість отакої величезної частини нашої руки, в той час як 10-11 тисяч нервових волокон іннервують усього лише клітор і, зокрема, дуже щільно знаходяться в головці клітора, що пояснює надзвичайну чутливість цього органу, який справедливо називають органом задоволення. У минулому відео я розпочав великий збір спільно з військовою школою «Боривітер». Нам спільно треба зібрати 2 мільйони гривень. Це забезпечить 3 місяці роботи напрямку військове управління та планування та дозволить підготувати 300 військовослужбовців. Я дуже прошу вас долучитися до цього збору. Якщо не бачили попереднє відео, подивіться, там дуже детально і про сам збір, і про те, як проходить навчання, зокрема сержантів, і ми там викривали міфи про сержантів і так далі. Вийшло і цікаве відео, і дуже потрібно таки зібрати цю суму, тому посилання на банку є в описі. Дуже прошу вас долучитися, адже навчання українських військових – це дуже і дуже важливо. Ну і коротко скажу про бонуси, які ви можете отримати, задонативши. Всі, хто задонатить від 1000 гривень, отримає ексклюзивну каву від Ростерії Ескобар. Це така упаковка кави, в ній 10 дріпів 100% арабіки. Завжди зможете насолодитися смачною кавою.
На упаковці навіть є мій логотип. Не знаю, навіщо вам ця інформація, мені це приємно. А автори трьох найбільших донатів отримають брелоки. Правильно говорити брелоки, мені в коментарях до попереднього відео підказали вже. Три брелоки з крила збитого російського винищувача Су-31СМ. Його збили на Харківщині українські військові, і тепер цей артефакт, цей воєнний артефакт може отримати один із вас за один із трьох найбільших донатів. Ще раз дуже і дуже прошу вас долучитися до цього збору, бо це дуже важливо і я дуже боюсь не зібрати потрібну суму. Але разом ми точно зможемо. Далі. Мені здається, у кожного в житті так чи інакше фігурував жарт про активоване вугілля та хто його взагалі активував. І справді, навіть давайте абстрагуємося від активованого вугілля. Я хочу, щоб ми з вами не забували про ту природну допитливість, яка у всіх була в дитячому віці, коли ми ставили купу дивних запитань і так далі, а потім ми... Хто просто перестав настільки цікавитись світом, хто вирішив, що його знань про світ достатньо і також перестав цікавитись далі, хто просто вважає, що це якісь дурні питання, які не мають ставити дорослі люди або що. Давайте не будемо позбавляти себе прекрасної можливості дізнаватися щось нове про світ, про те, що нас оточує, ховаючись за якимись упередженнями або що, тому що... Блін, ну це цікаво, круто і прикольно насправді. Так от, давайте уявимо ситуацію. Ви дійшли до останнього запитання шоу «Хто хоче стати мільйонером», використали підказку 50 на 50, і у вас там таке питання. Чим є активоване вугілля? Варіант один – це перший варіант – це абсорбент, другий варіант – це адсорбент. І це ж та ситуація, коли навіть якщо ви знаєте правильну відповідь, навіть якщо ви колись, не знаю, читали на упаковці або в інструкції, як там правильно, в цей момент, коли такий великий ризик програти, ти починаєш сумніватися. І сумніватися, власне, в правильності своєї відповіді. Я не буду тягнути інтригу. Правильна відповідь – адсорбент, активоване вугілля, ці чорні пігулки, це адсорбент. Але якщо запитати про біле вугілля, біле вугілля, так зване біле вугілля, це абсорбент чи адсорбент? І тут уже починається у вас, як у людині, у людей, яким я ставлю це запитання, починається інша фаза розмірковування. Тобто, чи є тут якийсь нюанс прихований, чи, можливо, це подвійний прихований нюанс, і насправді його нема.
І, власне, абсорбент чи адсорбент, так от біле вугілля, так зване, це вже буде абсорбент. Чорне активоване вугілля – це звичайне активоване вугілля, скажімо так, це адсорбент, а біле – абсорбент. Власне, біле вугілля – це вже торгова назва, це бренд цього засобу, а в основі його лежить колоїдний діоксид кремнію. І це, як я вже сказав, абсорбент. І нарешті давайте розберемося з тим, в чому ж різниця між адсорбентами і абсорбентами. Насправді, ключовою відмінністю, яку ми повинні зафіксувати, при цьому не занурюючись в якісь дуже-дуже складні моменти, це те, яким чином адсорбенти і абсорбенти, власне, поглинають те, що ми хочемо, щоб вони поглинули. Нагадаю, що сорбенти, а так можна назвати і адсорбенти, і абсорбенти, і не треба запам'ятовувати, яка там літера, ми вживаємо в медичних цілях тоді, коли у нас в організмі є певна отрута, певний токсин, і ці речовини з ним зв'язуються і разом виводяться з організму. Отже, адсорбція, тобто той процес, який відбувається з чорним активованим вугіллям, це поглинання площею, всією площею цієї речовини. Чорне активоване вугілля – це дуже пориста речовина. Відповідно, якщо там багато пор, то площа доступна для контакту дуже-дуже велика, і от за рахунок великої площі взаємодії і відбувається адсорбція, яка, знову ж таки, стосується виключно поглинання площею, зовнішньою площею речовини. І якраз забезпечення у цієї пористості, забезпечення наявності великої кількості пор, які забезпечують велику площу, власне, це і є активація вугілля. Як вона відбувається? Там є фізичний або хімічний спосіб, коли використовуються або гази в дуже високої температури, або певні хімічні сполуки, які якраз перетворюють речовину в надзвичайно пористу структуру і забезпечують її поглинаючі функції. А в чому ж відмінність адсорбції? Якщо ми беремо біле активоване вугілля або діоксид кремнію, то там поглинання відбувається не лише площею, а усім об'ємом речовини. Тобто, грубо кажучи, одна речовина поглинає іншу повністю, усім об'ємом. І в цьому, власне, і полягає ключова різниця. При адсорбції поглинає лише площа, відповідно, нам потрібна велика площа, багато пор і так далі. А при абсорбції нам потрібно, щоб одна речовина могла поглинути іншу. Треба зауважити, що називати колоїдний діоксид кремнію білим вугіллям – це суто маркетингове рішення, тому що тут уже немає вугілля, його насправді не активують так само, це просто назва уже нового покоління сорбентів, яку вирішили назвати за схожим принципом до попередніх поколінь. Можливо, вам і не знадобиться ця інформація, але як мінімум ви тепер знаєте трошки більше, і цілком ймовірно, що на якійсь інтелектуальній вікторині ви зможете вразити всіх своїми знаннями цих нюансів. Ну і, звісно, я дуже вдячний усім тим, хто продовжує підтримувати функціонування цього каналу. Завдяки вам я можу експериментувати, знімати різні формати, але також активно долучатися до того, що усі ми з вами маємо робити, це допомагати усіма способами силам оборони, тому можливість знімати, зокрема, такі благодійні випуски з великими зборами у мене є, тому що ви підтримуєте функціонування каналу загалом. Я, знову ж таки, щиро і дуже сильно вдячний усім, хто це робить. Якщо після усіх донатів, які ви направляєте силам оборони, у вас лишилася якась невелика сума, якою ви хотіли б підтримати науково-популярний контент в моєму виконанні, то посилання та реквізити для цього теж знайдете в описі. Я щиро вдячний вам за підтримку, усім вдячний за перегляд. Не забудьте про вподобайку цьому відео. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.